Знов за рибу гроші, що не так із китайським врегулюванням російсько-української війни. Звіт за кожну копійку, навіщо НБУ збирати дані про карткові рахунки українців та вуличний музика, нардепка і Арестович. Мовний скандал у Львові. Головні новини 5 червня за мить в ефірі 33-го телеканалу, у студії Наталка Бахамент. Росіянам не вдається наступати. Збройні сили України відбили атаки ворога на Донецькому напрямку і загарбники намагалися штурмувати Мар'їнку. Українські захисники завадили російським ДРГ проникнути на Харківщину, а ось на Херсонщині та в Запорізькій області окупанти лише обороняються. Ні клаптика землі більше захопити їм не вдається. Наші військовослужбовці масово нищать окупантську техніку. Зокрема, спалили 2 ЗРК і 4 склади боєприпасів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 15 ударів по районах зосередження ворожого особового складу. Нашими захисниками було знищено 6 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси та 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували 410 російських окупантів, знищили 11 танків, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 5 засобів ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилатих ракети, 7 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Знову було неспокійно. Легіон «Свобода Росії» заявив про те, що цієї ночі у районі контрольно-пропускного пункту Шебекіно їхня група знищила 2 танки. Також добровольці і легіонери трохи просунулися у Білгородській області. Сіра зона тепер сягає 10 кілометрів квадратних. І наразі легіонери намагаються закріпитися на звільнених територіях. Купувати дрони з-за кордону без податків. Уряд скасував ПДВ для волонтерів на закупівлю безпілотників та їхніх складових, і, зокрема, парашутів, апаратури для зв'язку, камер спостереження, оптичних приладів, двигунів, батарей, акумуляторів, модулів живлення. Це знизить витрати або ж збільшить кількість придбаних БПЛА.
Це було насправді вже такою необхідністю, тому що дуже багато товарів, які потрібні нашим Збройним силам України, які привозять волонтери, це ті ж самі сітки, це ті ж самі автомобілі різні, ремонтуючі, комплектуючі, дрони, тобто дуже-дуже великий перелік. І ці товари, вони входили в систему оподаткування. І насправді це, крім того, що сума на закупівлю товару більша, це набагато важче закривати збори, потрібно більше збирати коштів. І крім того, це насправді обтяжувало роботу на митниці, тому що якщо ти привозиш гуманітарну допомогу і ті товари, які не підпадають під товари двозначного призначення, їх набагато легше оформити, провести, і цим самим ми скорочуємо шлях для військових, адже Ну, потрібно просто розуміти, що на фронті кожна хвилина – це може бути життя нашого військового. І поки ми стоїмо, оформлюючи документи на митниці, хлопці просто віддають своє життя, а могли би в цей час уже використовувати цю техніку.
Повага чи дискримінація? За даними соціологічної групи «Рейтинг», понад 15% людей після завершення війни користуватимуться ветеранськими послугами. Однак не менш важливим є й нинішнє ставлення до військових, зокрема у лавах Збройних сил України, бо ж серед службовців також є різні групи населення – і чоловіки, і жінки, представники ЛГБТ-спільноти. І з якими проблемами зіштовхуються оборонці у сюжеті?
Повага до ветеранів щодень зростає. Це дані соціологічної групи «Рейтинг». Та в бочці меду ложка дьогтю. Повернувшись із війни, бійці все одно стають жертвами дискримінації, зокрема під час працевлаштування та отримання послуг.
Коли повертаються на свої підприємства, по неволі теж дискримінація виникає не тому, що люди якось не хочуть сприймати своїх колег, яких довго не було, і вони від них відвикли, а тому, що колеги-працівники не знають, як себе вести.
Факти дискримінації також фіксують і на передовій, зокрема щодо жінок, представників ЛГБТ-спільноти, нацменшин та раніше судимих людей. Так, за даними аналітиків, рядові солдати лояльніше ставляться до різних категорій людей, а от вище командування не настільки толерантне.
Рядові сприймають своїх побратимів як, звичайно, вони можуть жартувати, вони можуть мати якісь свої там конфлікти всередині, але це не є питання різкої, жорсткої дискримінації. Всі на всіх рівнях стосовно дискримінації, стосується це чи жінок, чи представників ЛГБТ осіб, чи представників ув'язнених, усе говорить, що дуже залежить від командира.
З 2014 року кількість жінок у лавах ЗСУ зросла в рази. Вони почали займати навіть ті спеціальності, які раніше були недоступні. Проблемою тут, за словами аналітиків, постає бачення в суспільстві ролі жінки. За стандартами її сприймають лише як берегиню дому та матір, тому навіть під час бойових дій їх намагаються вберегти та захистити.
Попри те, що їх бережуть, проблем з цим пов'язано просто мільйон. Тому що першою найважливішою проблемою навіть не йде питання там поки що професійного росту, прості банальні побутові питання – це форми, взуття, бронежилету, ваги, фізичного навантаження. Крім того, і сама головна проблема – це медичних закладів, тому що медицина військова ніколи не була, вона взагалі не орієнтована на потреби жінок.
Морального тиску зазнають і дружини загиблих службовців. Аналітики зазначають, суспільство часто засуджує жінок, які, на їхню думку, недостатньо довго ходили у траурі чи наважилися вдруге вийти заміж. Навіть на законодавчому рівні нині зафіксовано: в новому шлюбі вони втрачають статус вдови.
Напевно, що варто було б розглядати, можливо, якщо другий раз вийде заміж, то там не мати якихось пільг, але статусу Це викликає великі запитання, тому що ми не можемо стерти з пам'яті людини і з її емоційної пам'яті те, що вона пережила.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.
Ну і єдиний вихід – припинити постачання зброї. Фактично такого висновку дійшов спеціальний представник уряду Китаю Лі Хуей, який відвідав Україну, Росію та країни Європи для врегулювання російсько-української війни. І цю тезу він озвучив на глобальному безпековому саміті «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі. Чи може вплинути позиція Піднебесної на постачання зброї Україні? Поговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, знов ми бачимо те саме, знову чуємо ті самі заклики: не давайте зброю Україні, і тоді війна припиниться, і, власне, жертв не буде. Китай, Угорщина попередньо минулого тижня, якщо я не помиляюся, якраз теж озвучувала такий ролик гарний, дуже яскравий, але без Криму в складі України оприлюднювали вони. А що за активізація перед нашим контрнаступом? Чи це планомірна робота з тим, аби, ну, Росія в цій війні точно не програла щонайменше?
Ну, дивіться, вимога не постачати зброю, це означає, що у Росії ж зброя буде, це означає, що залишити Україну сам на сам з Росією. Тому, звичайно, побажання ми почули, але хочемо сказати, в тому числі шановним китайським товаришам, нам це не підходить. Знайдіть, будь ласка, зовсім інші аргументи.
Вода, як відомо, і камінь точить. Якщо комусь сказати 2 роки, що ти такий, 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 то він може сам в це повірити. Чи не буде, бува, тут такого? Ви бачите хоч би якісь натяки от від української влади, що вони можуть дослуховуватися до ось таких порад?
Ні, ну як вони будуть дослуховувати? Сказали ні, ні. Ну ми ж, знаєте, ну 2 роки, ну нехай 2 роки про це говорять. До цього часу Україна повинна закінчити війну з власним рахунком і виходячи з власних пріоритетів. Тому ну такі заяви, вони фоново завжди йдуть, щоб ви не сумнівалися, і такі намагання так званий мирний план запровадити. Це те, що, знаєте, в більярді є такий термін на дурня. Це коли залітає куля до лузи, незважаючи, ну не планувалося, от вона залетіла. Так і, знаєте, такі заяви, а раптом вийде. Ну і не вийшло. Ну і далі пішли працювати. Тому, звичайно, що наші партнери допомагають Україні. Ну, у Китаї власні інтереси, звичайно, що у них є інтереси, у нас є власні інтереси, тому...
Ну, тобто суть в тому, що він попередньо робив ось цю поїздку Україна, Росія і європейські країни вже заздалегідь, маючи ось цю заготовлену фразу, просто для годиться.
Так.
Так, ну дивіться, українці, дивіться, те, що, наприклад, зараз відбувається на території Білгородської області, це вже натяк Китаю, великий натяк Китаю, що хлопці та дівчата, чи хто там, да, Україна отримала ліцензію фактично на обмежений суверенітет російської еліти.
Так, він...
Тобто вже зараз реалізується той сценарій, коли Україна буде визначати, хто буде при владі російській. Якщо там хтось буде щось варнякати стосовно України, він просто буде ліквідований, тобто без будь-яких сантиментів. І вам, шановним китайським друзям, теж на це треба зважати, тому що у вас може бути власні плани щодо Російської Федерації. А, наприклад, у пана Малюка, у нашого голови СБУ, може бути список на отримання виробничої травми несумісної з життям у російської еліти. Тому, якщо ви хочете і далі працювати в Росії, ви повинні розуміти, що у України вже немає ніяких пересторог в дійсності, і цей мандат вже наданий в дійсності Заходом. І Білорусі це теж стосується, тому що у Китаю теж є інтереси Білорусі, і у нас є інтереси Білорусі. Нам потрібна демократична країна, і вона буде теж під контролем гласним чи негласним України. І тому китайці повинні зважати на ці реалії. А те, що вони будуть такі робити заяви, це, звичайно, нехай і далі роблять. Знаєте, як в таких випадках в Україні говорять, нам своє робити. А далі, ну, знаєте, ми повинні розуміти, що світ любить сильних та зухвалих, так, які реалізують свою волю і таким допомагають.
Щодо, от ви зараз якраз сказали про Білгородську Народну Республіку, так би мовити, чи що це має бути, чи до чого вони прагнуть. Це, зрозуміло, інша країна, вони самі мають вирішувати, як їм там жити. Питання от таке, ви зараз якраз сказали про масштаб. Зараз це виглядає, ну, 10 кілометрів сірої зони, ну, це достатньо багато, але в масштабах, здається, що не надто. Що ви бачите далі? От якщо як дивитися на це, як на шахову партію, для чого це? Чи вони, наприклад, відведуть туди частину своїх військ, як нам довелося зробити по всій території, там, де ми дотичні до Білорусі, з Росії, навіть там, де не відбуваються бойові дії? Чи до чого? Розкажіть нам, будь ласка, детальніше.
Ну, перше, це дестабілізація Російської Федерації, руйнація іміджу Путіна, тому що він обіцяв росіянам безпеку в обмін на свободу, а цього немає. Це дискредитація керівництва російської армії, це для того, щоб вони відвели свої війська, в тому числі з або з Донбасу, або з півдня. Це прямий натяк на Білорусь, що у них такі самі шахтарі та доярки можуть з'явитися на території Білорусі, які будуть змінювати білоруську владу, і це привіт Лукашенка. Ну і в тому числі привіт великий Придністров'ю, я впевнений, тому що нам потрібно ліквідовувати цей гній, який знаходиться на наших кордонах. А судячи з такого мовчання Заходу, те, що відбувається в Шебекіна, якщо ви звернули увагу, в принципі, всім пофігу, що там вже відбувається, і тиша за дивним збігом обставин. Це означає, що Україна ну, узгодила перенесення війни на територію Російської Федерації, створення передумови для гарної громадянської війни на території Росії. Якщо вийде захопити чи буде тікати російське керівництво з Білгорода, добре, якщо не вийде, ну і не треба. Нам потрібно створити уявлення, щоб російська влада тікала з тих регіонів. Нам потрібно створити уявлення, що там цих військ вже 100 тисяч, так? Нам потрібно, щоб пішла дестабілізація в Російській Федерації. І цей функціонал буде виконуватись от в такому форматі.
Бельгія. Знаєте про це, що це зараз якраз і взаємопов'язані такі речі. Мовляв, зараз буде вже розслідувати, чи будуть підтверджені факти використання бельгійської зброї на території Росії, яку безпосередньо передавали українцям, і далі вони чи там комусь передавали, чи ні. Ну, це все під знаком питання, звісно. І щодо реакції самої, вони теж не кажуть, ай на нами, більше ніколи вам нічого давати не будемо. Ну, що теж примітно. Як далі може розвиватись ось ця ситуація, бо ну, по-різному ж.
Ну, дивіться, Держдеп що сказав? Вони не схвалюють. Не схвалюють, ну, тобто шалбан нам за те, що відбувається на території Росії. Ми говоримо ай-яй-яй, ось, і продовжуємо далі робити свою справу. Ну, якщо буде сильно наполягати Бельгія на цьому, ну, я думаю, що знайдуться автомати інших виробників, які можна спокійно замінити без будь-яких проблем. Ну, можуть бути трофейні, наприклад, якісь російські там, да. Тому я не думаю, що це велика проблема буде.
Ну і теж треба ще знайти, що там були такі бельгійські автомати.
Знайдуть. Ну, могли ж бельгійські ж могли купити не обов'язково у Бельгії. Могли
Звісно, воєнторги ж, так?
це купити в Туреччині. Хто сказав, що це обов'язково повинні бути саме у Бельгії? Якщо там було по рамках Рамштайну отримано, добре. Якщо бельгійці не хочуть, щоб була реклама їхньої зброї, ну, будь ласка, замінимо на інше.
І останнє запитання, ще сьогодні теж вона не зовсім ще така підтверджена, ця інформація, але ось на 16 сторінок оприлюднили журналісти контракт між Росією і Іраном на постачання ось цієї зброї. І далі вже з'являється така інформація, що, мовляв, це може щось довести і до чогось призвести, чи санкції якісь, можливо, проти Ірану, чи ще подібні речі. Ви бачите, що до чогось подібного йде, і що ось це ще одне підтвердження, бо нам це і так очевидно. Киянам взагалі, вони бачать фактично, це чують чи не щоночі. Кому і що це доведе?
Ну, це дуже добре в дійсності знак, що спливають такі документи, можуть вплинути на Іран, тому що Іран, дивіться, Іран все ж таки обережно продає Росії зброю. Пам'ятаєте, що як тільки з'явилася інформація про шахеди, там вже йшлося і про балістичні ракети, які начебто хотів Іран продавати Росії. Але балістичних ракет ми не побачили. Це означає, що в самому Ірані не було такої чіткої позиції стосовно того, чи треба так в'язувати зовсім в Україно-російську війну, і це дуже добре. А так, це додатковий аргумент для того, щоб тиснути на Іран.
Пане Тарасе, вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру і якраз мали змогу обговорити багато питань, пов'язаних зі зброєю, пов'язаних із війною, і те, яким чином навіть маленькі заяви можуть впливати, і маленькі заяви і дії, якими здаються не такими масштабними наразі, як вони можуть далі у часі розвиватися і, власне, до чого можуть привести і призвести. Про це ми говорили із політологом Тарасом Загороднім. Більше прав представникам ЛГБТ-спільноти у Верховній Раді України на розгляді перебуває законопроєкт, яким хочуть дозволити узаконювати стосунки одностатевим парам. І наразі це законодавчо не передбачено. Саме тому одна із гей-пар не могла одружитися, і вони через Європейський суд із прав людини виграли суд проти держава Україна і добилися компенсації. Також це питання наразі не було такого розголосу, бо в лавах Збройних сил України чимало людей, представників ЛГБТ. І на сайті президента одна із петицій про цивільні партнерства набрала необхідну кількість голосів. Володимир Зеленський направив її на розгляд уряду, бо ж, зазначив гарант, ми прагнемо до Європи, де права людей на особисте не обмежують. Щоправда, в умовах воєнного стану змінити Конституцію не можна. А як це зробити законно, вивчає Мін'юст.
В першу чергу реагуючи на ситуацію ЛГБТ-військових, для яких відсутність законодавчої можливості узаконити свої стосунки перед державою створює дуже багато проблем. Звичайно, що це створює проблеми і для тих, хто не служить в Збройних силах України, та? Але для військових це, мабуть, найбільш нагально, особливо якщо говорити про такі права, як право відвідувати кохану людину в лікарні, право, якщо сталося найгірше, приймати рішення про поховання, право навіть на відпустку у зв'язку з загибелю близькою людиною. Розумієте, зараз, якщо таке раптом трапиться, то юридично права Тобто людина на другий день має піти на роботу, та, якщо у тебе загинула кохана людина. Чому? Тому що офіційно держава каже, що вас не існує, це все неправда. Та, ти не страждаєш через те, що хтось десь там загинув, тому що для держави юридично ви ніяк не пов'язані.
Мовний скандал у Львові набирає обертів. На протистоянні вуличного музиканта і народної депутатки вирішив хайпанути Олексій Арестович. Нещодавній рупор ОП тепер активно сповідує русофільство. Не зміг оминути і зауваження парламентарки Наталії Піпи одеситу, котрий у місті Лева горланив пісні Цоя. І, зрозуміло, російською. Після спілкування з поліцією традиційно публічно вибачився. А не мав би, вважає Арестович. Юристи ж іншої думки. Деталі у Дар'ї Курнос.
У середмісті Львова неповнолітній одесит голосив мовою окупантів, виконував пісні, як зазначив, легенди року Цоя. Втім, хлопець не врахував одного моменту. Українським законодавством заборонено слухати чи відтворювати російську музику у публічних місцях. Про це йому і нагадала народна депутатка Наталія Піпа.
Зробіть мені послугу. Перестаньте говорити мовою людей, які мене вбивають.
Вы сейчас стоите тут живая вообще-то.
Я прошу те, що згідно закону.
Послушайте, Львов больше, чем Одессу, больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то все.
Ні, не всі говорять.
Горе-музикант перейшов до агресивного тону та образ, гордо стояв на своєму.
Тебе не к чему ебаться, кроме как просто поем Цой, и что дальше?
Ти порушуєш закон України.
Цой — это легенда рока. Цой — легенда рока, понимаешь? Цой — это легенда рока, а ты сейчас берешь, даешь на. Ты берешь, сука, даешь сюда. Серьезно, ну не тебе делать. Ты могла пойти по своим делам каким-то, у тебя есть работа, дети, семья, я не знаю, муж. А ты берешь до того, что я пою песню Цоя.
Згодом із юнаком поспілкувалися поліцейські, пояснили, що закони порушувати не гоже. Вибачень від одесита довго чекати не прийшлося.
Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику в сторону пані Наталі, яка зробила мені зауваження за виконання пісні на російській мові в громадському місці. Та дуже прошу вибачення у мешканців Львову.
І на допомогу прийшов російськомовний український Зорро Олексій Арестович. Заявив, вибачатися хлопець не мав. Пісні російською – вираження власного «я», і це не заборонено. А от депутатка влізла в особистий простір одесита.
Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя. Потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, и твое право, защищенное Конституцией Украины, делать, что ты хочешь. В частности, в области культуры, в частности, в области языка, который ты используешь в бытовом общении, и, в частности, в деле исполнения любимых исполнителей.
Зізнається, підтримує молодика й сам готовий бути на його місці.
Хочу стать на твою сторону и оказаться точно в такой же ситуации, как и ты. И спеть песню на русском языке в публичном месте.
Внимание, это уже касается не тебя, это я адресуюсь ко всем борцам за и против. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
У скандальне болото експерт із усього влазить не вперше, а у ту саму цитовану ним Конституцію заглянути не поспішає. А слід було б, бо з червня минулого року публічне виконання чи відтворення російської музики в Україні під табу.
Зокрема, було заборонено в транспортних засобах прослуховувати контент мовою держави-агресора. Забороняється публічне виконання творів, ну там є певні винятки. Це були внесені зміни, зокрема, до закону України про культуру. Якщо в людини був умисел на порушення правопорядку, ми можемо говорити про дрібне хуліганство. І, тобто людина зневажає закон, зневажає правопорядок. І про це є адміністративна відповідальність, там навіть дає арешт до 15 діб. Знову ж таки, в тому
Дар'я Курнос, Олександр Мальников, Давід Авершин. Новини 33 канал.
Сполучення Хмельниччини із Буковиною поліпшують і на Кам'янеччині оновлюють міст через Смотрич і під'їзд до нього. Про це інформує служба відновлення та розвитку інфраструктури доріг Хмельницької області. Там повідомляють, на ділянках вирівнюють шар асфальтобетону задля експлуатаційного утримання і наразі жодних обмежень щодо руху транспортних засобів немає. Тож ми продовжимо і далі.
Якщо говорити конкретно по автошляху Т-2308, тобто Гуків, Дунаївці, Могилів, Подільський, то в рамках експлуатаційного утримання зараз відбуваються роботи щодо утримання штучних споруд. Ми поліпшуємо проїзд та підвищуємо безпеку руху в селищі Смотрич, влаштовуємо вирівнюючий шар асфальтобетону на підходах до штучної споруди, тобто мосту через річку Смотрич та, власне, на самому мосту. Покриття ділянки, що ремонтується, було дуже сильно уражене колійністю та глибокими вибоїнами, які сукупно із складним рельєфом у вигляді кривої в плані, тобто повороту та підйому, можуть нести потенційну загрозу безпеці дорожнього руху. Хоча автошлях є територіальним, однак інтенсивність руху на ньому доволі така жвава. За планами Служби відновлення і розвитку інфраструктури в Хмельницькій області у 2023 році мав би уже завершитись поточний середній ремонт даного автошляху, однак в зв'язку із повномасштабною воєнною агресією Російської Федерації проти України ці роботи так і не були розпочаті.
Жодних забудов у відпочинковій зоні. Хмельницька міська рада відвела ділянку поблизу набережної під сквер. І відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії. Цим шматком землі розпоряджатиметься комунальне підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста. І відтак на цих 3,5 гектарах заборонено проводити будь-які будівельні роботи. А до слова, на території вже є давно заморожений об'єкт.
Відвели земельну ділянку, яку ми всі звикли називати набережною, Вона не входила в паркову зону. Її загальна площа 3,5 гектари. Від вулиці Кам'янецької вся набережна, по суті, до центрального входу в наш парк імені Чекмана тепер відведена під сквер, закріплена за комунальним підприємством, що унеможливлює будь-які капітальні роботи, будівництва і так далі в подальшому. Ну і фактично це вже буде повноцінно сформована земельна ділянка. Набережна буде функціонувати як сквер. І, звичайно, що це упередить будь-які можливі будівництва на території цієї земельної ділянки.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтесь на оновлення. А ми побачимось уже завтра.